Боже, траса, траса, траса. Кць, Боже, маленьке викинули. Викинули таку зайку. Кць, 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 кць. Кцюнька, кць, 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 кць. Кць, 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 кцюня, кць, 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 кць. Кць, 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 кць. Кць, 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 кць. Боже. Кць, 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 кць. Кцюня, кць, кць, кць. Кць, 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 кць. Кцюня. Кць, кць, кць. Їхали на трасі. Знайшли ось такого котика. До найближчого села пару кілометрів. Маленький.
Так, ми нарешті доїхали до ділянки. Привезли це щастя сюди. Добре, що в нас був корм. На всякий случай возимо з собою. Ми не знаємо, скільки він не їв. І скоріше за все його там братик чи сестричка загинув, бо там дуже воняло дохлятиною. Прямо на трасі якесь двоноге викинуло. Зараз думаємо, що з ним робити. Як жадно їсть бідний. Ладно.